Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось молитви до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Одруження Ісака продовжуємо. Бо ти підеш до краю мого і до місця мого народження, і візьмеш жінку для сина мого, для Ісака. І сказав раб до нього: може, та жінка не схоче за мною піти до цієї землі, то чи справді поверну я твого сина до краю, звідки ти вийшов? І промовив до нього Авраам: стережися, щоб ти не вернув мого сина туди. Господь, що взяв мене з дому батька мого і з краю мого народження, і що промовляв був до мене, і що присягнув мені, кажучи: твоїм нащадкам я дам оцю землю, він пошле свого ангела перед обличчям твоїм, і ти візьмеш звідти жінку для сина мого.